Що краще, Dell чи Lenovo? Обидва ці ноутбуки на ай сім процесорах, одному дванадцять гігабайт оперативної пам'яті, тому що чотири гігабайти йде впаяне, є одна планка на вісім гігабайт, в іншому просто стоїть планка на вісім гігабайт. Але можна поставити одночасно дві плашки оперативної пам'яті. Процесори просто одинакові, диски S S D, N V M E так само одинакової технології, екрани одинакові. Тут залежить просто кому що подобається. Lenovo thinkpad — це американська модель, яка виробляється на заводі ай бі ем. Надійний, класний ноутбук, який не боїться залиття водою. Dell — це просто класика в магнієвому корпусі, в ньому немає охорони від залиття водою, а це просто надійний, приємний магнієвий ноутбук. У нас в наявності є дуже багато різних ноутбуків, є і H P в алюмінієвому корпусі, є ігрові моделі, сенсорні, яких екран на триста шістдесят розвертається, є графічні сімнадцятидюймові ноутбуки і дешеві по шістсот, сімсот, там до тисячі злотих. Такі моделі коштують по тисячу злотих, так що якщо комусь потрібно, в шапці профілю є всі контакти до нас.